Друзі, зараз давайте приєднаємо до нашого етеру Романа Безсмертного, посла України в Білорусі в десятому-одинадцятому роках. Пане Романе, вітання.
Доброго дня.
Пане Романе, я знаю, ви особисто знаєте пана Олександра Лукашенка, президента Білорусі, так?
<laughs> Знаю.
Я хотів би почути від вас зараз, як ви оціните його роль і як його можна, чи можна також розглянути роль і заяви Лукашенка в, саме в контексті цих ІПСО, які зараз Росія поширює, поширює на європейський континент цілою низкою заходів, гравців. І ось ми бачимо, що Лукашенко вже каже, що Україні, партнери України більше не висувають вимогу не атакувати територію Російської Федерації. Звісно, це йдеться тут про постачання атакамсів в Україні. Ну і двадцять п'ятого квітня, в четвер, Лукашенко назвав війну в Україні головним ризиком саме для нацбезпеки Білорусі.
Ну, власне, Лукашенко як виконував попередні роки, так і виконує роль такого невеликого динаміка, який озвучує тези, які пишуться зазвичай в Кремлі. І крайній тиждень він тільки підтвердив це, тому що і нарада, яка відбулася в Білорусі, де виступали основні силовики, якщо так можна сказати, Білорусі, хоча їх віднести до національних сил безпеки, ну, це можна лише умовно, тому що жодна із силових структур не підпорядкована безпосередньо національному керівництву, а всі в залежності від силових структур Російської Федерації. По-перше. По-друге, з моєї точки зору, і Лукашенко, і його свита, вони зорієнтовані були не на рішення, які прийняті були в Вашингтоні, а на ту відому статтю «Комсомольській правді», інтерв'ю міністра закордонних справ Лаврова, тому що це тези звідти.
Mm.
А ми зараз, ми зараз переживаємо всі гуртом чергове психічне загострення Кремля з питанням ядерного шантажу. От, і оці всі розмови про погроз, з погрозами, аналіз, який робиться діяльності НАТО і а, ситуації на російсько-українському фронту, вони, власне, пов'язані з темою і розмови про Запорізьку атомну станцію. Все це пов'язано з одним – вчергово запустити хвилю ядерного шантажу. Це перша річ. І друга, очевидно, що в даному випадку речі і тези, які були озвучені Лукашенком, його оточенням, це чергова складова інформаційно-психологічної операції, яка проводиться Кремлем для того, щоб привести українське суспільство в певний психологічний дискомфорт. Бо, як ми бачимо, тема переговорів якби завершилася, вона булькнула, тепер починається наступний етап, це так звана, так званий ядерний, ядерний шантаж. Хоча з точки зору аналізу, який вже проведений фахівцями і європейськими, і українськими, і американськими, баланс, який встановлений, і принцип так званого здібності, придатності другого удару, він фактично Росії не залишає жодного шансу. Звідси нічого, крім просто а, різні дурні тези виголошувати, в Мінську не залишилося. З моєї точки зору, найнебезпечнішим в цій ситуації є ці висловлювання голови ка ге бе Білорусі Тертеля, а, які націлилися там на окремі українські об'єкти, лікарні дитячі там і так далі. Про що це говорить? Зазвичай це анонс. Згадайте, Лукашенко за три дні, Росія візьме Київ і так далі. Тобто це говорить про те, що озвучені певні плани. До речі, це збігається із тим, що а, вийшло з наради, яка відбулася у Будапешті, закритої наради між групою проросійських європейських політиків і політичних сил. Тому що звідти теж інформація вийшла, що нібито там Кремль приготувався до чергових якихось спецоперацій в Україні. І відтак можна сказати, що треба бути готовими до подібних речей. Ну, власне, якщо взяти останній рік, то і кордон північний, і майже дві третини північно-східного кордону, вони таки постійно піддаються атакам диверсійних груп, диверсійно-розвідувальних груп з проникненням на територію України. Тому а, це лише підтверджує те, про що знає українське, знають, і це відомо українським спецслужбам і Головному управлінню розвідки Міністерства оборони України.
Пане Романе, в цьому контексті цікаво, що після того, як Ентоні Блінкен зустрівся з Сі Цзіньпінем і Ван Ї, міністром закордонних справ, ми почули, що не тільки Володимир Путін збирається поїхати знову ж таки в Пекін на вже яку сорок восьму зустріч з Сі Цзіньпінем в травні, так, але і Сі Цзіньпін намагається зустрітися з лідерами Угорщини і Сербії. Тож тут цікаво взагалі, як обидві країни намагаються внести такий розкол, звісно, і а, спричинити о, саме м, роз'єднанню е, Європи, е, зокрема і щодо українського питання.
Ну, давайте, пане Пітере, окремо зустріч, власне, китайців і американців, тому що вона насправді носить окремішній характер, і я би дозволив собі не включати її в структуру інших стосунків, бо насправді це є внутрішня домовленість їхня, це так звана принцип регульованої конкуренції, де вони вирішують двосторонні взаємовідносини і потім в другу чергу торкаються інших питань. На сьогоднішній день нагромадилося цілий ряд проблем в стосунках між Вашингтоном і Пекіном, до яких відноситься перше питання – це взаємодія в сфері безпеки, тому що ми пам'ятаємо, майже два роки військові між собою не мали жодного діалогу. І навіть зараз в Пентагоні знаходиться робоча група Міністерства оборони Китайської Народної Республіки, де вони проговорюють усі фрагменти і моменти, які пов'язані з зв'язком. Це не по суті переговори, а лише технічним зв'язком між двома сторонами. Друге, це тема прекурсорів, які постачаються в латиноамериканські країни і звідти пруть у вигляді наркотиків, синтезованих до Сполучених Штатів Америки. Ця проблема є...
Фентаніл, так.
Так. Так, ця проблема є однією з ключових сьогодні для Сполучених Штатів Америки. До речі, вона пов'язана з тим же самим південним мексикансько-американським кордоном в районі штату Техас, про що говорять дуже багато на сьогоднішній день. І тут теж робоча група продовжує працювати. Вона працює вже три тижні з моменту приїзду міністерки фінансів Сполучених Штатів Єлен до Пекіна, і там певні просування є. Де а, ситуація досить жорстка, і це воно вилилося навіть у ЗМІ. Перша, а, це що стосується стану справ в Південно-Китайському морі, де між Філіппінами і е, Китаєм постійно відбуваються сутички за так званий другий атол Томаса, де затоплені кораблі філіппінські відіграють роль свого роду поста військового, і там весь час сутички. Ну, в принципі, зрозуміло, якщо Китай захопить цей атол, то це означає, що Південно-Китайське море перетворюється в внутрішнє море Китаю. Ось де собака зарита у нинішній ситуації. А тут е, не, з місця не зрушила ситуація, точнісінько так, як і по Тайванській протоці, тому що обидві сторони наполягають на тому, що сповідують принцип одного Китаю, але а, Пекін бачить свій варіант, а Сполучені Штати Америки приєднуються до позиції Тайваню, бачення цього єдиного а, Китаю, і напруга там постійно наростає. Наступна позиція – це постачання Китаєм до а, Росії а, технологій і обладнання подвійного призначення. А власне, це те, з чого мікросхеми, різні органічні і неорганічні синтезовані волокна, які дозволяють виробляти Рашці зброю, боєприпаси, яка, які використовуються на російсько-українському фронті. Тут розмова була дуже жорстка. Власне, це видно по тому, що обидві заяви і Держдепу Сполучених Штатів Америки, і Держдепу Ван Веня, речника Міністерства закордонних справ Китаю, були дуже жорсткі. Ну, а китайці взагалі виголосили, що це наша справа стосунки з партнерами, і ми не дозволимо нікому туди втручатися. Однак ситуація не є остаточно розв'язана, і, як видно з прес-конференції, яка була у Блінкена і в Пекіні, і потім в Шанхаї, бо, наскільки я зрозумів, в Шанхаї є проблема з арештом декількох американських і студентів, і фахівців. І це привело до дуже серйозного конфлікту в протистоянні, які стосуються конкретних осіб. А ми всі знаємо прекрасно, що Америка дуже на це mm. рефлексує серйозно і реагує серйозно. То, що стосується діалогу, який відбувся по постачанню до Російської Федерації технологій подвійних, то там лише просувається по треку, що стосується технологій американських. Це мікросхеми четвертого і п'ятого покоління, які все-таки завдяки Сполученим Штатам Америки присутні на ринку, бо великі транснаціональні корпорації американські, які збирають відповідне обладнання, починаючи від Apple і так далі, вони споживають цей товар. Відтак там виникає проблема в його використанні і самим Китаєм, і в тому числі передачі його Російській Федерації. Ну, неодноразово вже відмічалося, що ці мікросхеми попадають на ракетні комплекси, яким Росія обстрілює Україну.
Пане, пане Романе, а, да, да, якщо є ще у вас, у нас одна хвилина, будь ласка, можете за, закінчувати.
Ні, ні, то, то в цьому відношенні ситуація досить, досить вона неприємна. І е, сюди ж підв'язана тема щодо можливості участі Китаю в е, саміті миру глобальному. Тобто тут е, обмінялися думками, е, всі залишилися при своїй окремішній думці. Китай наполягає на присутності Росії, Сполучені Штати не бачать присутності Росії в цьому форматі. Ну, з моєї точки зору, тут далі буде розвиватися діалог. Що стосується атаки Китаю по Європі, то а, Китай серйозно втрачає а, європейський ринок, особливо німецький, французький. І відтак очевидно, що в нього виникають проблеми, а звідси він мусить мостити дорогу в Будапешт, mm-hmm. до Словакії, от, до болгар і, і так далі. Тобто в тих країнах, де є опертя з точки зору політичної близькості. Це по-перше. А по-друге, як ми всі знаємо, в цих країнах Китай має досить серйозні економічні важелі. Сюди відноситься і Греція. От, відтак, власне, от в цьому регіоні Балкан Китай буде намагатися створити свій такий серйозний регіон, через який вони будуть намагатися проникати в Європу насамперед по товарних групах. До речі, тема засмічення
Пане Романе, вибачте, я вас перебиваю тридцять секунд, бо в нас дуже обмежений час вже.
тридцять секунд, будь ласка.
Засмічення Китаєм взагалі світу товарами демпінгованими стало проблемою номер один для більшості країн світу. Відтак можна сказати, що там досить серйозна напруга. В що вона вилляться, будемо дивитися далі.
Пане Романе, дякуємо дуже. Роман Безсмертний, посол України в Білорусі в десятому-одинадцятому роках.